Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну, наприклад, що для того, щоб бути поінформованими про те, що нас очікує, що відбувається в Україні, що відбувається неподалік України. А тут відбуваються цікаві речі за сьогоднішню ніч. Це вже російське міністерство нападу, тобто Міністерство оборони, як вони його називають, повідомляє. Так от, за ніч вони пишуть, що збили сімдесят п'ять безпілотників над сімома регіонами, тридцять шість над Ростовською областю, вісім над Курською, дев'ять над Білгородською, сімнадцять над Орловською, два над Рязанською і по одному безпілотнику над Воронізькою областю, Азовським морем і Краснодарським краєм. Оскільки ми вже бачимо станом на ранок дуже багато різних фото і відео підтверджені, навіть супутникові знімки про те, як палає, як вибухає, як детонує детонують боєприпаси на авіабази у Морозовську, то можна зробити припущення, що принаймні частина з цих сімдесяти п'яти безпілотних апаратів були збиті, власне, аеродромом, нафтобазою та іншими цікавими протипові... <laughs> системами російськими протиповітряної оборони. Тепер будемо говорити про це предметніше і про українські можливості. Так само з нами на зв'язку Валерій Яковенко, це співзасновник компанії DroneUA і експерт у галузі безпілотних технологій. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, сімдесят п'ять збитих, як повідомляє російське міністерство агресії, причому ми бачимо, ну, явні наслідки того, чим їх збивали. вісімдесят дев'ять безпілотників на цьому тижні летіло за один раз по Україні. вісімдесят дев'ять з вісімдесяти дев'яти в той, ну, під час тієї атаки в Україні були збиті. І це ми говоримо тільки про шахеди. Зараз росіяни повідомляють про збиття сімдесяти п'яти безпілотників. Можемо робити припущення, що вони справді сімдесят п'ять збили, але ще якихось, ну, точок тільки загорання на аеродромі Морозовськ з супутникових знімків можна нарахувати чотирнадцять штук. Тобто це чотирнадцять неподалік одне від одного об'єктів, на яких точно щось вибухало і палало. Це чи правда, чи правильно я розумію, що запущено було, ну я не знаю скільки, ну понад сотня, чи це вони просто приписують все, що збито, в тому числі нафтоцистерною, що це вони його збили?
Ну, заяви Міністерства агресії е, болот дійсно потрібно дуже обережно е, аналізувати і якось, якимось чином оцінювати. А той факт, що дрони, котрих в Україні нема, з, звісно, тих же самих слів Міністерства нападу РФ, тож, що вони літають на території РФ, що їх там збивають ось такими дуже дивовижними способами, коли прямо нафтобазу чи прямо аеродромом вони збивають ці дрони, котрі, до речі, невідомо взагалі кому, кому, кому притаманні, можливо, це русняві дрони залетіли назад до себе. Ніхто не знає, але факт залишається фактом. Неспокійно. Неспокійно на болотах, кажуть, безпечних місць там нема. Кажуть, що взагалі військова інфраструктура, котра розміщена на болотах, залишається беззахисною і захищає себе дійсно такими капітальними установами, коли вибухи вони зустрічаються та знешкоджуються фактично на землі, безпосередньо у зоні враження потенційних об'єктів. І це дуже цікава ситуація. Але факт є фактом. Україна дійсно збиває всі дрони, котрі терористична організація під назвою РФ відправляє на мирні українські міста. І в той же ж момент щось невідоме з'являється, трапляється на території РФ, знову якась бавовна, знову хтось палить, смалить, курить. І дійсно ми бачимо перед собою факт того, що війна давно вже перемістилася з території виключно України і вражаються тилові об'єкти на території РФ.
Добре, ну і власне я вже бачив аналіз того, як росіяни використовують свої дрони по території України. Поки що не видно якогось великого зростання у їхньому застосуванні. Якщо говорити про шахеди, якщо говорити про зали, якщо говорити про суперками, да, то їхня кількість приблизно така ж на місяць, як була і в попередні місяці, там плюс-мінус кілька одиниць. Буквально це просто, ну, рахують за, там, за зведеннями того, що повідомляє український генеральний штаб. Ну, тобто вони ж, українська сторона повідомляє, що от було запущено двадцять дев'ять цієї ночі, збито двадцять чотири. Тобто ми розуміємо, що десь п'ять могли влучити. І от по статистиці у них супервеликого нового виробництва, чи принаймні по кількості запусків, ми цього не спостерігаємо. Чи, чи можемо ми оцінювати, що росіяни притримують якісь об'єми, чи вони вже вийшли на плато по, по темпах виробництва і от, ну, триста п'ятдесят штук на місяць, якщо про шахеди є, то от воно приблизно так і буде продовжуватися.
Тут важко передбачити момент і не можна недооцінювати ворога, не можна недооцінювати його спроможності виготовляти терористичне обладнання, але ще раз потрібно порівнювати і зважувати, які самі дрони ми рахуємо. Рахуємо орлани суперками, дійсно є злагоджені механізми постачання запчастин навіть підсанкційних. Є факт того, що це обладнання аби як, але виробляється, воно постачається на фронт, вони виконують певну свою функцію, але у кількісному варіанті дійсно показники залишаються сталими, нема ніяких зростань. А з точки зору технологічного оснащення тих же самих дронів, котрі аналізуються після того, як Україна їх збиває, вони деградують. Є компоненти, котрі заміщуються, замість того, що мало б бути і було там два роки тому, знаходяться якісь аналоги, нижчі за якістю, якісь переробки, якісь кустарщини з точки зору підходу для збирання такого обладнання. Тим не менш, небезпека залишається, таке обладнання є в повітрі, його потрібно знищувати. Для цього Україна вдало починає використовувати навіть власні дрони. Якщо ж ми говоримо про шахеди і про терористичне обладнання, то тут є факт того, що це не військове обладнання, воно використовується не проти українських військових, воно використовується виключно проти українських міст. І той, той факт, що воно літає Україною і збивається, так, не на сто відсотків. Ми маємо чесно визнавати, що деякі влучання все ж таки є, деякі дрони потрапляють і а, на територію України наносять шкоди. Тому, саме тому українці не ігнорують сигнали протиповітряної оборони і повітряних тривог. Але таке обладнання дійсно воно є, воно виготовляється, але знову ж таки масштабних якихось зрушень а, у кількісному варіанті ми тут не бачимо. Тобто немає якоїсь кількості, котра була б надзвичайною. І це ознака того, що санкції все ж таки працюють, навіть на всі спроможності і бажання Р Ф збільшувати виробництво такого обладнання, воно не вдається. Замість цього з'являються інші альтернативні версії, більш дешеві, більш прості, на кшталт тих перероблених шахедів, котрі там буквально нещодавно, минулого тижня, з'являлися під іншими назвами, котрі вже мають інші тактико-технічні характеристики, літають на меншій відстані, літають е, на інших висотах, мають трошки інші двигуни і взагалі заряду там менше, і їх першочергове призначення передбачається взагалі як перевантаження українських систем П П О. Але ми дійсно бачимо, що Р Ф по деяким напрямкам намагається зробити, наприклад, у виробництві F P V-дронів наздогнати Україну хоч якось, бо Україна виробляє їх набагато більше. І Р Ф намагається тут так само збирати їх, в тому числі за рахунок тих партнерів, котрі намагаються порушувати санкційні режими і фактично піддавати під загрозу і власний бізнес, і власні країни. І саме тому ми бачимо, що сталося на цьому тижні, що Китай тотально забороняє експорт своїх технологій, для того, щоб убезпечити власну репутацію і не замазуватися в ті брудні історії, котрі наразі існують на території Р Ф з точки зору постачання підсанкційних компонентів.
Ну і ще одне, безпілотники, ударні безпілотники з пінопласту. Є вже теза від голови наглядової ради Sky Assist Ігоря Криничка. Він сказав, що це чудовий пінопласт, це чудовий матеріал для авіамоделювання, доступний, достатня міцність. Ну, я розумію, що якщо кожна дитинка, напевно, могла побавитися оцим малюсіньким літачком, який зроблений, ну, з якогось е, пінополіпропілену, наприклад, або якихось інших таких от е, пінистих пластикових матеріалів, да, от якщо це можна за три копійки, умовно, чи за три гривні купити, покидати, і воно літає, да, оті маленькі літачки, то чому б не зробити щось трошечки міцніше і трошечки більше? Але я так розумію, що пінопластові дрони – це серйозна загроза, і якщо вони їх будуть випускати так масово, то це, а, дешевше і швидше, ніж лити з пластику, ніж лити там з карбону якогось. А відповідно це менше, це гірше видно на радарних установках. Що ви думаєте про цю російську вундерваффе?
Ось це якраз є ризик. Це поява великої кількості літаючих об'єктів, котрі можуть потенційно перевантажити українське П П О. Нам їх все одно збивати. Зроблені вони з карбону, чи з пластику, чи з металу, чи з пінопласту, вони мають бути знищені. Потрібно витрачати на це час, ресурс, знаряди. Тож це насправді є певним викликом, коли Україна має пристосовуватися проти таких повітряних цілей також. А з дійсно пінопластові дрони, котрі ми побачили цього тижня, це не є щось надтехнологічне, це надпрості технології, котрі просто заважають. Вони не роблять ніякої, ніякої проблеми на полі бою, вони не долітають до вглиб України, вглиб до тилових об'єктів, вони не наносять жодної шкоди, але вони відволікають. Вони відволікають від дійсно важливих речей, забезпечувати безпеку повітря і повітряного простору від ракетних атак, від можливої балістики, від збиття всього, що за свідченнями Міністерства агресії Ерефії не можна збити і не збивається взагалі ніде і ніколи, і те, що воно Україну збивається, це взагалі е, не існуюча історія. В Україні ж воно дійсно збивається, тому що ми пристосовані і ми е, працюємо проти всіх можливих типів повітряних цілей, але е, такі дрони вони відволікають. Е, чи можна з цим щось зробити? Так, потрібно посилюватися, потрібно розуміти, що такі цілі є, що розвиток бойових дій він є, розвиток технологічний він є, потрібно бути попереду, потрібно розвиватися самим і фактично продовжувати рухатися в напрямку перемоги.
Добре, а от якщо зараз так подумати, знову ж таки, спуститись на дуже простий рівень, пінопластовий дрон, планер, який, який просто вилитий з якоїсь, ну, от, з якоїсь пінної пластичної речовини, воно ж дуже і дуже горюче. Чи означає це, що, ну, наприклад, якщо по цьому агрегату, там, умовно, в крило влучити з кулемета, то це буде просто дірочка і воно полетить, а значить, треба якийсь снаряд, який буде, ну, типу, займистим, да, щоб воно загорілося в повітрі. Чи от, чи такі речі працюють, чи це я вже аж, аж занадто у фантастику поліз?
Пінопласт – це якісний матеріал, і він дозволяє тримати форму. Всередині пінопласту є певні карбонові прути, котрі дозволяють йому мати певну міцність, коли ми говоримо про просторову геометрію. І вся ця історія, вона насправді є дуже і дуже чутливою щодо зовнішніх фізичних а, а, пошкоджень. Дірочки, ну так, воно абсолютно спокійно проживе і буде рухатися далі, але якщо поряд з цим пристроєм буде певна вибухова хвиля, чи навіть а, хвиля повітря від снаряду, котра просто буде з, ну, надавати певне перевантаження на, на ділянці певного корпусу, то в момент відбувається деформація, і літак, розроблений з пінопласту, падає. Він дуже чутливий. Він дуже чутливий а, і в процесі транспортування, і в процесі експлуатації, і в процесі виконання певних польотів. Якщо в повітрі трапляється зіткнення з чимось, птахом чи будь-якими елементами там, дерев, стовпів і так далі, пінопласт знищується вщент. А коли ми говоримо про цивільні технології використання а, пінопластових дронів, в тому числі там, для геодезії, топографії, для агро, чи навіть просто для хобі, то все вирішується на полі а, заміною цих компонентів і продовження певних робіт. Але а, коли ми говоримо про мілітарне застосування, це не варіант. Все ж таки потрібно мати більш жорсткі вимоги щодо експлуатації, і саме тому ми не бачимо великої кількості бойових дронів, зроблених з пінопласту. Розвідувальні? Так, є, вони існують. З, якщо ми говоримо про ті дрони, котрі можуть начинятися певними типами бойових частин, то ні, майже не буває такого приходу.
Ясно, тут ви роз'яснили мені. Тепер давайте про ще одну дронову технологію, тому що у Донецьку збили, причому на зльоті, гелікоптер мі вісім. Це був військово-транспортний гелікоптер, але збили на зльоті українським дроном. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали. Але це за декілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення. І от таке застосування дронів, е, ну тут які ваші припущення, що це було?
Перша, Україна давно намагається працювати по повітряним цілям ворога, використовуючи українські дрони. Українські дрони, на кшталт F P V дронів, їх можна дуже ефективно використовувати проти повітряних цілей. І знову ж таки ми бачимо революцію і еволюцію розвитку безпілотних технологій, коли українці використовують їх проти вже військово-транспортної повітряної техніки ворога. Тут декілька моментів. Перше, рухома ціль, в дуже влучно підібраний час виконання цієї роботи. За кадром ми знаємо, що це насправді була не перша спроба знищити такого типу ворожу ціль, але це був успіх. Вона була знищена. І вона була дуже ефективно продемонстрована, що такі об'єкти не захищені навіть за лінією фронту, як це вважають е, військові з боліт. Коли ж ми говоримо про такий тип застосування, це однозначно революція.
Секундочку, я, я мушу вас просто перебити, я перепрошую, пане Валерію, дивіться, ну, гелікоптер, я ж просто навіть кілька разів мав досвід, як пасажир, звісно, польотів на гелікоптерах. Як тільки в нього заводиться двигун, то там потік повітря від гвинта до землі, це те, що прибиває до поверхні все. Це означає, що а, цей дрон мав бути настільки сильним, щоб його не прибило просто до землі. Якщо вже двигуни, якщо це було зроблено на взльоті, то значить двигуни у гелікоптера працювали. І отут, тут, тут для мене найбільша загадка.
Абсолютно вірно. Насправді влучити в такий тип повітряної цілі можна або використовуючи дуже спритний дрон, котрий встигне а, долетіти до цілі навіть під дією низхідних повітряних потоків, або котрий буде, котрий виконує атаку під певним кутом зверху над безпосередньо гелікоптером для того, щоб пошкодити його без дії повітряного потоку, що його гвинтом фактично формується. Це дійсно революційно і це дійсно цікаво, тому що до цього такі цілі були, не уражалися. Зараз ми бачимо іншу картину. І тут два факти. Перше – ураження такої цілі, цілі, другий – це е, дистанція, на котрій це було зроблено. Українські дрони залітають вже достатньо далеко е, на територію, вглиб території окупованої і знищують такі цілі. І це, знову ж таки, ознака небезпеки для російських військових і ще одне нагадування того, що безпечних місць не існує.
А, ну і ще одне, тепер уже знову про росіян, якісь нові таємничі безпілотники, які за останні тижні були збиті силами оборони України. В ГУР кажуть, що це дешевші зразки, ворог, які, ворог використовує їх для низки цілей від виявлення засобів П П О та до фіксації пошкоджень за результатами їхніх ракетних атак. Це щось уже розвідувальне. От про, про нові типи дронів, ну цікаво, що ви думаєте, ваша експертна думка яка?
Нові типи дронів з'являються постійно. Ми бачимо перед собою, як певні достатньо якісні зібрані а, апарати з'являються в повітрі. Ми бачимо, як щось буквально з листя та палок з'являється в повітрі і намагається виконувати якусь роботу. Але найбільша небезпека трапляється тоді, коли один той самий апарат в однаковому вигляді з ознаками серійності з'являється в повітрі. За останній час, місяці, роки ми не бачили перед собою, українські військові не збивали а, кількість однакових, однакового обладнання, і постійно ми бачимо перед собою якісь прототипи, якісь несистемні підходи щодо виготовлення того чи іншого а, обладнання на території Р Ф, і це ознака того, що все ж таки індустрія не формується екосистемно, не готуються такі пристрої, не, нема еволюції технологічної і нема якогось системного розвитку цих напрацювань на території боліт. Тим не менш, безпека, небезпека є, з'являються нові апарати, вони дійсно намагаються виконувати і розвідувальні роботи, і виконувати дорозвідку за результатами певних атак. Вони всі збиваються. Потрібно працювати, знову ж таки, по всім можливим цілям. Але ознак системності, ознак якогось нового модельного ряду, того, що дійсно могло б а, змінювати системний підхід щодо оцінки а, ситуації на полі бою, цього нема. Просто маємо перед собою факт того, що постійно є певна напруга з точки зору а, розвитку компонентної бази.
Тобто я правильно розумію, що росіяни щось напрацьовують, як тільки у них щось полетіло, вони це випробовують уже, умовно кажучи, на території України. Так, це збилося, але принаймні вони спробували. Зараз іще про системність не йдеться. Про ще одну систему хотів з вами поговорити наприкінці нашої розмови. Дивіться, під час Олімпіади вже були розгорнуті бойові лазери у Франції <clears throat> для боротьби з дронами. Там, до речі, про дрони була ще одна історія, що якась збірна з дрона стежила за тренуваннями іншої збірної. Там була взагалі дискваліфікація, наскільки я пам'ятаю. Ми зараз не про олімпійський рух, ми зараз про дрони під час Олімпіади, а особливо спеціальні бойові лазери для боротьби з дронами. Це супер якась революційна технологія, чи, ну, з, з урахуванням того, що на території України дуже багато чого випробовується, ми і у себе можемо щось таке побачити?
Я впевнений, що таке обладнання на території України є, воно є просто не публічним і офіційно заявляти про це можна лише про лише тоді, коли це зробить безпосередньо представники уряду України, але будь-які компанії, котрі займаються безпековими технологіями в світі, не ігнорують можливість використання і тестування такого обладнання на території України. Тому ж будь-що, що може встановлене, бути встановлене на території інших країн, особливо коли ми говоримо про цивілізований світ, ми маємо чітко розуміти, що український досвід всередині таких пристроїв є гарантія на сто відсотків. Там дотичні українські інженери чи українські користувачі. І коли ми говоримо про ефективність такого обладнання, таке як лазерне озброєння проти дронів і проти такого типу повітряних цілей, це дійсно майбутнє. Є певні преференції, є певні недоліки, коли ми говоримо про використання такого обладнання. З позитивного – дуже низька ціна конкретного одного пострілу для того, щоб знищувати повітряні цілі. Це дійсно надефективне обладнання, котре може в перспективі замінити будь-що, коли ми говоримо про безпеку певних об'єктів, стаціонарних об'єктів чи навіть мобільних якихось груп. Але з недоліків так само є певні моменти. Недоліки – це те, що ціль, котра підлітає і котра має бути знищена, вона має знаходитися достатньо близько, щоб фокусування лазерного променю і його фактичний напрямок, і можливість утримання хоча б на декілька долей секунди, щоб пропалити е- корпус чи пошкодити електроніку, щоб ці кілька секунд були і була можливість концентрувати промінь на певних відстанях, і для цього відстань має просто фізично бути достатньо близькою. Тобто, коли ми говоримо про такі типи озброєнь, то перше, об'єкти, котрі вони захищають, мають просто бути десь стаціонарно розміщені. По-друге, потрібна достатньо велика кількість таких лазерних установок, щоб по периметру захистити його. І по-третє, неможливо таке обладнання використовувати для того, щоб захистити величезні тисяч, е, кіл, е, території на тисячі кілометрів довжиною по лінії фронту, для того, щоб абсолютно всі пристрої можна було знищувати. Мова йде в такому випадку про тисячі та десятки тисяч таких установок, що насправді, ну, наразі за поточним розвитком технологій нереалістично.
Ну, це мало реалістично. Це просто мало реалістично. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, співзасновник компанії DroneUA і експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко був зараз з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.